Моя перша спроба побачення ще в шкільних роках закінчилась поразкою. Мені навіть теперішній час соромно, коли я про це згадую, адже при спробі поцілувати дівчина вліпила мені ляпас. Відтоді минуло багато часу. Я закінчив навчання, працюю на гарній посаді, але досі не одружений. Робота забирала весь мій вільний час, тому про дівчат думати не було коли. Наразі я спробував зав'язати листування через інтернет, але такої, щоб мені сподобалось, я не знаходив. Декілька днів назад написала мені дівчина Катя, і вона сказала, що не проти зі мною спілкуватися. Листування з дівчиною мене заінтригувало. Відчувало, що вона серйозна. Через декілька днів я запропонував їй зустрітися. Відповіді не було довго. Нарешті вона написала, що згодна. Я повідомив, що в мене є білети в цирк, і ми можемо туди з нею сходити. Катерина дала згоду. Потім ми домовились, де зустрінемось. Побачивши дівчину, я розгубився. Признатись, я мріяв побачити високу, статну, ноги від вух, а прийшла маленька тендітна дівчинка. По моєму обличчю вона зрозуміла, що я розчарований, але білети на руках. Тому ми пішли в цирк. Пізно ввечері, коли гуляли вулицями, ми розмовляли, і мені не сподобалось, що Катя весь час намагається дізнатися, яке в мене фінансове становище. А коли ми зайшли до ресторану і нам подали меню, Катерина замовила найдорожчі страви. Звичайно, я маю можливість оплатити замовлення, але мені це не сподобалось. Можна ж бути трішки скромнішою. Тому, оплативши замовлення, я не став затримуватись, подякував за вечір і пішов, не оглядаючись. Ось, здавалося б, що менш яскрава зовнішність у дівчини, тим вона скромніша зазвичай, а чим красивіша, тим нахабніша, а виявилося зовсім навпаки.